Про вибухи в Криму, які лунали напередодні, багато пишуть і різні кримські пабліки, але також і вий стоїть на болотах. Вони ж вважають Крим своєю територією, хоча всі знають, що Крим – це Україна. Але російські блогери почали навіть критикувати власне командування через те, що не убезпечують вони громадян, немає повітряної тривоги, не виявили завчасно ракет. А чому взагалі люди тоді їдуть до Криму? Вони що, не розуміють, що там небезпечно? Чи чому ось цей пляжний сезон там досі, знаєте, такий популярний вид заробітку для окупантів, і вони так його рекламують?
Ну, дивіться, в першу чергу, коли ми говоримо про вибухи. Ну, дійсно, були напередодні, от буквально вчора, були такі потужні вибухи, були вибухи як в Севастопольському регіоні, я скажу так, тому що дійсно всі вже чули і про це вже немало говориться, то що дійсно обломки ракети попали на пляж в Учкуївці. Але при цьому всьому я хочу звернути, що чули вибухи над Ніколаївкою, це Сімферополь, але це якраз в першу чергу всіх Казачі бухти, Учкуївки, в цих населених пунктах у Севастополі, в яких розташовані якраз військові об'єкти, стратегічні військові об'єкти. В першу чергу я хочу звернути увагу, що якщо ми візьмемо західне узбережжя Криму, то досі там не можуть підприємці проводити свої, ну, скажімо, займатися своїм бізнесом, тому що доступу, да, також і у них, або в першу чергу у них немає до своїх об'єктів. Що тут мається на увазі кафе, тут мається на увазі різні там домівки для відпочинку та інше. Тобто там досі проводяться різні роботи і там обмежена можливість брати участь, проводити свій бізнес. Що стосується Південного Криму, то тут якраз таки мова йде про те, що вони з одного боку намагаються продемонструвати, що активно приїжджають відпочивати і з Росії, і з інших, там, в тому числі країн СНД, але насправді, як нам надають нашу співвітчизники інформацію, не дуже багато людей, і це тільки, скажімо, по вихідних днях, коли там місцеві активно приїжджають для того, щоб відпочити. Повертаючись до вибухів, отут якраз таки оці вибухи, вони теж і в тому числі пов'язані з тим, що до Криму не дуже активно починають їхати відпочиваючі, тому що, незважаючи на пропаганду російську і на впевнені заяви про те, що російське ППО захистять всіх, але все одно люди бачать, що, скажімо, незважаючи на те, що Україна бомбардує військові об'єкти, все одно в Криму небезпечно. І тут якраз і почали, в тому числі туроператори, і в тому числі російські влада почала звертатися до, скажімо, домів відпочинку, до санаторіїв, щоб вони не штрафували тих, хто вже має путівки і не своєчасно приїжджає до відпочинку в Крим. Ну і далі, повертаючись до вибухів, я хочу знову продовжити. Ці вибухи, які відбулися в Севастопольському регіоні, тобто в першу чергу це Казача бухта, а там розташована 810-та частина Чорноморського флоту. Вибухи відбулися в Учкуївці, і якраз таки окупанти намагалися спочатку говорити про те, що ці 4 ракети збиті, а п'ята вона змінила траєкторію. А потім вони змінили риторику і почали говорити про те, що п'ята ракета якраз таки була, удар був на Учкуївку, і тут вони намагаються використовувати в інформаційному плані. Тобто намагаються інформувати наших західних партнерів, що якоби українці використовують зброю проти цивільного населення. Ну, ми ж знаємо, що це неправда, і тому з нашого боку ми теж намагаємося в інформаційному плані надавати інформацію, що тут якраз таки ну, скажімо, ні проблема з ППО Російської Федерації в першу чергу. Ну і що стосується якраз останніх таких вибухів, які відбулися в Сакському районі, Чорноморському і в Євпаторії, ну, в першу чергу Сакський район, це Донузлав і це Вітіно, селище Вітіно. В селищі Вітіно знаходяться якраз таки космічні дальнього зв'язку Збройних сил Російської Федерації. І там дуже такі потужні вибухи були. І що стосується Донузлава, я хочу нагадати телеглядачам про те, що Донузлав – це озеро, в якому розташовані воєнно-морські сили Російської Федерації, тобто Чорноморський флот. І там дійсно через цей канал, який з'єднає Чорне море з Донузлавом, якраз таки вони намагаються там ховати з одного боку і свою військову техніку, з іншого боку Донузлав активно використовується для самольотів, які можуть злітати з води.
Пане Ескендере, на жаль, у нас час закінчувати наш ефір.
От і вони теж.
Я дуже вам дякую за вашу інформацію. Більш детально про ось ці наслідки атак в Криму ми будемо розповідати вже наступної ефірної години. Тож закликаємо наших глядачів залишатися з нами. Ну а я нагадаю, що Ескендер Барієв, правозахисник, був з нами на зв'язку.